Перепаковуємо древньоєвропейський чи древньокитайський екземпляр акумулятор нікель кадмій дванадцять вольт. Що вони тут пишуть? Та нічого такого інтересного не пишуть. дванадцять вольт. Вскриваю. Сюди поміщається шість елементів. Так як акумулятор дванадцять вольтовий, то буде дві в паралелі, це Сандьо два амперні, ну один і вісім там ампера. три і шість ампера буде ємність і зато хороша токовіддача. Отак би його по щелчку зробити і все, але ні. Зараз зробимо його отак, поміняємо на другий. Передали китайці мені акумулятор, сидять тут збоку. Поки я відео знімаю, вони глянули оком, що там до чого, що треба, бистренько шльоп-шльоп і мені передають, ще щось дають. І кришечку цю зробили з контактами, з проводками. Ну, красавці молодці. Я тільки сижу, відео знімаю. Далі зараз уже буду сам його пакувати. Ставлю такі білі плати, від зелених відмовляюся, бо один брак іде. Хоча біла теж попалась бракована. З'їхав мосфет один. І один контакт був недопай. Прийшлось допаювати його. Так що скрізь одні браки шлюпають і все. Сліпив. Тепер треба проводочки повкладати, щоб гніздо зарядки тут. Тут мимо акумулятора, зараз його вкладу все і закручу. Зібрав акумулятор, цей готовий. Все, трошки зарядив його. Як зараз багато реклам, до кінця літа купи якийсь хлам і получиш в подарунок ще один хлам. Так само в подарунок індикація. Трошки зарядив, заряд показує, на виході є зараз провірене навантаження і все, акумулятор поїде радувати свого власника. чотири амперний, да, такий не особо важкий проти нікель кадмія, а був би два амперний, то взагалі пушинка.